Організація сучасного освітнього процесу в Селидівській громаді спрямована на створення сприятливих умов для виявлення та розвитку здібностей та обдарувань особистості, набуття нею навичок і знань у певних галузях діяльності.
Саме мені омріяну перемогу допомогли здобути знання з предмету правознавство, бо мені він дуже сподобався, і я вирішила взяти участь в олімпіаді з цього предмету.
У дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році учні змагалися в інтелектуальних перегонах міського та обласного рівнів. За підсумками третього обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних дисциплін переможцями стали вісімнадцять здобувачів освіти. Щорічно високий рівень знань демонструють учні Селидівської загальноосвітньої гімназії. Цьогоріч здобувачі освіти вибороли десять призових місць на обласному етапі всеукраїнських предметних олімпіад. Учні Селидівського ліцею номер один, Селидівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один, українських загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів номер дванадцять та номер тринадцять принесли по дві перемоги у рейтинг своїх закладів освіти. Серед учасників змагань є учні, які брали участь у декількох олімпіадах та вибороли дипломи переможців. П'ять здобувачів освіти Селидівської міської територіальної громади запрошені до участі в четвертому фінальному етапі всеукраїнських олімпіад. Це Шкиренко Владислава, учениця Української загальноосвітньої школи номер дванадцять, Постоєнко Дмитро, Сонцева Єва, Осіпцова Ангеліна, учні Селидівської загальноосвітньої гімназії та Клименко Федір, учень загальноосвітньої школи номер один.
Ця олімпіада була дуже важка, і тому вона така важлива для мене. Було складно, важко, напруга та незвичні умови дуже лякали та тиснули. Але я задоволена власним результатом та вдячна за підтримку вчителів та родині.
Піднятися на вершину слави наші зірочки змогли завдяки цілеспрямованості, прагненню досягти омріяної мети, працездатності та працелюбності, наполегливості, жаги до знань, умінню сконцентруватись.
Під час виконання олімпіадних завдань з української мови та літератури труднощі виникли з темами, які вивчалися давно. Але найскладніше було опанувати себе, зосередитися на роботі, не відволікаючись на хвилювання.
Саме переживання завадили мені ще уважніше придивитися до завдань і поновити в пам'яті потрібні правила й матеріали.
Саме сьогодні хочу висловити щиру подяку своєму вчителю географії Міщенко Ангеліні Михайловні, яка допомогла мені вивести мої знання з даного предмету на зовсім інший рівень. Також хотів би висловити щиру подяку моїм батькам, які завжди мене підтримують, мені допомагають та надихають на нові звершення.
Я завжди була захоплена технологіями, які змінюють наш світ, роблячи його кращим і цікавішим. Я хочу бути частиною цього процесу, створюючи програми, які допоможуть людям у їхньому повсякденному житті. Я розумію, що шлях до моєї мети не буде легким. Мені потрібно буде вивчити різні мови програмування, освоїти алгоритми і структури даних. Але я готова до цього виклику і вірю в свої здібності.
Постійну допомогу та підтримку молоде покоління отримує від справжніх фахівців своєї справи, талановитих вчителів, які ведуть своїх учнів до нових перемог та звершень і залишаються для них вічним взірцем. Наставники звертаються до своїх учнів та бажають їм не зупинятися на досягнутому.
Шановні переможці, вітаю вас з вражаючими успіхами на предметних олімпіадах. Нехай ваші перемоги на олімпіадах стануть лише початком великих досягнень у вашому навчанні та житті.
Я бажаю нашим переможцям олімпіад прославляти нашу гімназію на рівні міста, на рівні області та на рівні нашої країни України.
Бажаю переможцям олімпіад нових перемог, педагогам мудрості, щедрості душі в їх благородній справі.
Колектив першої школи пишається результатами участі у третьому обласному етапі Всеукраїнської олімпіади з історії своїх учнів.
Вітаю учнів, батьків та своїх колег з перемогою! Любі діти, бажаю, щоб досвід, набутий під час перегонів, став складовою вашого життєвого успіху.